читала і настанови, ну, наприклад, там, Антонія Великого, Макарія Великого, багатьох, ну, багатьох великих стародавніх пустельників. Вони бігали від того, щоб комусь щось віщувати, розумієте? Вони не хотіли цього, їм було не до цього. Вони, це було в них отакий дар, як побічний ефект величезного духовного доробку, величезної духовної і фізичної аскези, а, ча- а часто ще дуже сильно глибокого пережитого горя. І от тоді, після того, як людину, знаєте, виламало зсередини всю, після того, як душа очистилася від всіх страстей, тому що пристрастей, тому що е, не контактувала майже з зовнішнім світом, після того, як їла якусь там кору дерев і пила з калюжі десь там, розумієте, в якомусь лісі або в якійсь пустелі. Після того, як вона спала на каменюці замість подушки роками і молилася, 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 от після цього іноді людям відкривається чисте джерело і дар комусь там щось сказати. І то не всім, а тим, хто відкривається, вони цього не шукають і намагаються цього уникати. Тому що вони знають, що у людини є вільна своя воля, свобода волі, по-перше. По-друге, можливо, іноді людині треба пройти свої важкі випробування також, щоб також її душа очистилася від чогось. Жодного разу я не читала в настановах а, людей, які правда розмовляли з Богом, або, скоріше, Бог розмовляв з ними, а вони розмовляли з Богом через молитву. Щоб вони шукали чогось такого, і тим паче, щоб вони на цьому заробляли.